Депутати Лозівської міської ради виділили 2 мільйона гривень на придбання дров для пільговиків. За ці кошти планують забезпечити 303 домоволодіння, видаватимуть по 3 куби. Розраховують також на допомогу партнерів у вигляді паливних брикетів. Торік на придбання дров надходила державна субвенція, пояснює Вікторія Кіпкало, начальниця управління праці та соцзахисту.
467 домогосподарств отримали дрова за рахунок коштів державної субвенції, і також деревина видалених дерев, якою забезпечує комунальне підприємство «Екосан». Потім на початку 2023 року завдяки співпраці нашої громади з громадською організацією «Життя триває» за підтримки Угорської екуменічної служби допомоги наша громада отримала 175 тонн брикетів паливних, і всі ці брикети по одній тонні за вимогою донора були також надані домогосподарствам. Дрова надаються для малозабезпечених верств населення, враховуються доходи громадян, а також наявність пічного опалення.
Поки вирішувалося, з державного чи місцевого бюджету закуповуватимуть пільгові дрова, громада допомагала видаленими деревами. Таку підтримку отримали майже 100 малозахищених родин та самотніх літніх людей. Це місцева програма. За нею також надають по 3 куби деревини.
Ми ж цього не ждали. Ну, у плані забезпечення твердим паливом, деревиною ми працювали. Ми всі видалені дерева, всі через комісію управління соцзахисту подали.
На виділених 2 мільйони гривень оголосять тендер. Переможе постачальник, який запропонує гарну якість деревини та найнижчу ціну.